Ранку, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо абетку здоров'я та дізнаємось правила здорового способу життя. Підтримуйте гарний настрій, будьте доброзичливими. Кожній людині хочеться мати гарний настрій. З хорошим настроєм людина добріша та гарніша. Правильно харчуйтесь. Їжа є основним джерелом енергії і будівельним матеріалом для нових клітин організму. Частіше прибирай та провітрюй свою кімнату. У сонячний день, коли у кімнату попадає пряме сонячне проміння, подивись на такий промінчик уважніше, і ти побачиш, скільки літають у ньому крихітних крапочок. Це пилинки. Мий руки перед їжею та після прогулянки. На всіх предметах, до яких ми торкаємось протягом дня, є безліч мікроорганізмів. Серед них є такі, що викликають серйозні захворювання. Слідкуй за поставою, тримай спинку рівно. Постава – це звичне положення тіла людини. Правильна постава формується з самого дитинства в процесі росту, розвитку та виховання. Обов'язково загартовуйся. Загартовування – це тренування захисних функцій організму. Загартована людина легко переносить жару і холод, різкі зміни природи, температури, здатні ослабити захисні функції організму. Щодня гуляй во дворі, свіже повітря на вулиці чи в парку, а ще краще в лісі, його аромати укріплюють організм. Після прогулянки на свіжому повітрі краще думається, тому що головний мозок отримав більше кисню. Дотримуйся режиму дня, лягай спати вчасно. Для підтримки здоров'я важливий розпорядок дня, визначений ритм життя та роботи людини, особливо дитини. Читай та пиши при хорошому освітленні. Людське око влаштоване так, що у сутінках та в темноті воно бачить погано. Вмивайся вранці та ввечері. Два рази на день, вранці та ввечері, людині потрібно вмитися та почистити зуби. Роби зарядку та займайся спортом. Бути в хорошій фізичній формі означає бадьоро, енергійно та без втоми виконувати свої щоденні справи та завдання. Займайся за комп'ютером або гаджетом та дивись телевізор не більше однієї години на день, тому що лікарі стверджують, що тривалість перегляду телепередач для дітей не повинна перевищувати тридцять-сорок хвилин. Щовечора купайся, наша шкіра безперервно працює, через неї виділяються токсини, поглинається кисень, регулюється температура тіла. Дотримуйтесь цих правил здорового життя, і все у вас буде добре. Я дякую вам за увагу.